Отже, всім привіт, це життя відомих людей. Ну і дійсно, якщо весь світ обговорює те саме падіння спідниці Дженніфер Лопес, у нас обговорюють інший контент, як Ірина Білик посмажила шашлик зі своїх колишніх. А днями співачка побувала у Павла Зіброва на барбекю. Відомий артист виклав на своїй інстаграм-сторінці відео та фото, на яких він в компанії Ірини Білик, продюсерки Нонни Кондрашової, дружини Марини і доньки Діани смажить шашлик і відпочиває у себе на дачі. Співак поділився, що день минув чудово і виклав ось таке відео в соцмережі. Глянемо.
Ми з Ірочкою Білик ідемо жарити шашлик. Хе-хе, у Паші, на дачі.
Сьогодні просто чудовий день. Ми нарешті відпочиваємо з тобою, Паш.
Ти принесла нам погоду. Без концертів, без гламура, без макіяжу, без натурель. Натурель, подивіться, натурель.
Ну, Ірина Білик також пожартувала, додавши, що смажить і пару шашликів з моїх колишніх. Цікаво, на кого саме натякала Ірина. Нагадаю, одним зі своїх колишніх продюсером Юрієм Нікітіним Ірина підтримує стосунки і навіть нещодавно зустрілася в Варшаві з іншим своїм ексом, хореографом Дмитром Коляденком. Співачка в дружніх стосунках. Ще недавно разом гастролювали з благодійними концертами. І, до речі, не так давно Коляденко шокував зізнанням, що після розставання з Білик у нього цілих дев'ятнадцять років не було сексу. А от зі своїм єдиним офіційним чоловіком, російським фотографом азербайджанського походження Асланом Ахмадовим, Ірина зв'язку не має. Білик зізналася, що не стежить за життям екса, який після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну продовжив перебувати на, тери... на території країни-агресорки. Ну а їхній дев'ятирічний син Табріз підтримки тата не має. Співак Меловін зробив незабутнє шоу, яке стало справжнім подарунком для його фанів в Одесі. Утім, спочатку співак збирався виступити в одному з клубів, проте концерт було скасовано через банальну причину – велику кількість непроданих квитків. Після скасування виступу артист вирішив не залишати своїх прихильників без свого живого виступу і влаштував концерт просто неба на пляжі Ланжерон двадцять сьомого липня. Без сцени та квитків музикант несподівано зібрав понад десять тисяч глядачів. Під час цього концерту також було зібрано сімдесят п'ять тисяч гривень на підтримку Збройних сил України. Водночас співак анонсував і свій вже такий повноцінний сольний концерт у Києві п'ятого грудня, де він святкуватиме десять років на сцені та представить свій новий альбом. Нагадаю, недавно Мел е, е, оголосив, що мобілізувався до лав Державної прикордонної служби України і став частиною ансамблю цього правоохоронного органу.
Ну а Сергій Жадан отримав австрійську державну премію з європейської літератури. Розмір премії двадцять п'ять тисяч євро. Це відбулося двадцять п'ятого липня під час церемонії на Зальцбурзькому фестивалі. Міністр культури Австрії Андреас Баблер підкреслив, що Жадан є одним з найяскравіших письменників сучасної європейської літератури, чия творчість стала голосом українців у світі, в тому числі через переклади його книг іншими мовами. Під час вручення премії Жадан виголосив промову на тему «Свідчити і любити», в якій розповів про роль письменника в часи війни, цінність правди та силу любові як здатності не втратити людське обличчя в нелюдських обставинах. Далі цитую частину його промови. Література не завжди видається доречною, коли мова заходить про споглядання смерті. А втім, свідчити про війну потрібно. Потрібно і для самої літератури, і для її читача. Свідчити, щоби далі боротись. Свідчити, щоби любити, зазначив поет. Американський рок-гурт Imagine Dragons, що завжди демонструє свою підтримку Україні, знову вразив фанів на своєму останньому концерті європейського туру, який відбувся в Лондоні. Під час виступу фронтмен гурту Ден Рейнольдс загорнувся одразу в чотири українські прапори, які закинули фанати на сцену. Цей момент, звісно, одразу став вірусним у соцмережах. Публіка вибухнула емоціями, аплодувала, кричала на знак вдячності. Ну а авторка відео зазначила, це був не просто жест, це була підтримка, це була любов, це була Україна в самому серці Лондона. Глянемо. Лондон став особливою точкою в турі для українських фанів. В деяких європейських містах, наприклад, у Будапешті та в Варшаві, організатори концертів забороняли проносити українські прапори. Ну а в столиці Великої Британії таких обмежень не було, тож фанати скористалися можливості висловити вдячність гурту за непохитну підтримку України. Велике прощання із принцом темряви планується у Бірмінгемі. Мова, звісно, про похорон фронтмена легендарного гурту Black Sabbath Озі Осборна, який пішов з життя двадцять другого липня. Попри тяжкі хвороби, за кілька тижнів до цього Озі встиг дати масштабний прощальний концерт в тому ж рідному місті Бірмінгем.
Там же його її проведуть в останню путь. Шерон Осборн, дружина музиканта, оголосила, що буде організовано публічне прощання і великий рок-фестиваль пам'яті музиканта. Ну а похований він буде у приватному саду їхнього маєтку Велдерс Хаус. Ну а фестиваль обіцяє зібрати дійсно зірок світової рок-сцени. А, тим часом донька легендарного Озі Келлі Осборн вперше публічно написала про своє горе. В своєму інстаграм вона висловилася про біль від втрати, зазначивши, що для неї Озі був не лише батьком. Келлі написала: «Я нещасна, я така сумна, я втратила найкращого друга, який у мене колись був». Нагадаю, на прощальному концерті Келлі нарешті отримала від батька благословення на шлюб. Її коханий Сід Уілсон зробив просто на сцені пропозицію. Келлі багато разів виступала на сцені разом із, зі своїм відомим батьком. Вперше вони заспівали дуетну пісню дві тисячі третього року. Ну а їхній спільний трек «Changes» був на перших сходинках чартів Великої Британії доволі тривалий час. Віслюк зі Шрека розкаже свою власну історію в окремому повному метрі. Американський актор Едді Мерфі анонсував роботу над мультфільмом про Віслюка, одного з найулюбленіших персонажів а, всього світу. Робота над фільмом розпочнеться восени цього року, ну а прем'єра Шрека п'ять запланована на грудень дві тисячі двадцять шостого. Едді Мерфі поділився, що цей спін-офф буде подібний до «Кота у чоботях», адже Віслюк матиме власну маленьку історію. В новому мультфільмі, окрім самого Віслюка, з'являться його дружина Дракониха та діти, напівдракони і напіввіслюки. Мерфі зазначив, що новий фільм обіцяє бути таким же захоплюючим, як і усі попередні частини франшизи, ну і не менш успішним за спін-офф того самого «Кота у чоботях», який був номінований на Оскар, а в прокаті зібрав п'ятсот п'ятдесят п'ять мільйонів доларів. Ось так. Ну що, будете дивитися «Шрек п'ять»?
Слухай, класно, легендарне повернення, це круто.
Гаррі Поттер вернувся, Шрек вернувся. То наче, я не знаю, що відбувається.
Так.
Нічого.
В мене, знаєш, малі до сих пір іноді пародіюють того віслюка, і коли ми кудись їдемо або кудись йдемо, вони просто е, знущаються з мене і починають: ми вже прийшли, а ми вже доїхали, а ми вже скоро, а тому, слухай.
Дратує трохи.
Та, ну, віс... цей віслюк якраз, знаєш, такий класний образ того, що навіть будучи не на першій ролі, можна отримати таку ж світову славу і визнання, як і ті, хто попереду.
Звичайно, слухай. Ну і це ще й Едді Мерфі, який озвучував, дублював це все.
А я от думаю, та, повертаюсь до Лопес, п'ятдесят шість років, та, і як, наскільки органічно при цьому вона в таких сексуальних відвертих нарядах, в такому цьому всьому, це ти про другі ролі, як інколи можна, та, а
Клас.
Угу.
як інколи можна от так, от, та, як у
І на перших теж.
І на перших ролях дуже органічно входити в красивий такий вік взагалі.
світі, та, і так довго, так довго. Це не виглядає смішно, це не виглядає неорганічно, це виглядає доречно і, і, і природньо.
І природньо абсолютно.
Природі. Ну, да, окей, якщо ти взяв е, світову зірку, давай візьмемо нашу Велику зірку того ж Павла Зіброва, про якого ми з тобою сьогодні говорили,
Так. А, і, і, і,
О, Павло
так?
біл, і білик,
Миколаївич взагалі, слухай.
І Ірину Білик, так.
які смажили шашлики з колишніх білик.
Так.
А,
Він разом зі своїми вусами органічно <laughs>
ні, ну
Абсолютно.
входить в дорослий вік.
слухай, то наш український народний продукт. Все. Тут немає чого навіть обговорювати.
Так.
Тут все. Тут все.
Павло Миколайович forever.
Це...
Все, Тимчику, чекаємо тебе завтра.
Так, дякую вам.
Точніше, вже тут, колеги.
Завтра, звісно, о цій же порі в сніданку з один плюс один чекайте на свіжий випуск життя відомих людей. Гарного дня сьогодні.